Чому мені більше подобаються прості воронки продажів? В книзі Марії Солодар «Воронка продажів в інтернеті» є схеми дуже потужних складних воронок продажів, які враховують різні сценарії перебігу подій, що дає змогу вам більшу кількість людей перетворити в своїх клієнтів і продати цим клієнтам більшу кількість ваших товарів та послуг. Коли дивишся на такі воронки, то здається, що вони точно будуть приносити багато грошей. І більшість людей думає, що чим складніша воронка продажів, тим більше грошей вона буде приносити. Але реальність така, що коли ви тільки запускаєте свою воронку продажів, то є велика вірогідність того, що вона не буде добре працювати, бо у неї будуть слабкі місця, які ви повинні як можна швидше знайти і оптимізувати, і тільки тоді ваша воронка буде добре працювати. І якщо у вас проста воронка, то вам набагато простіше знайти ці слабкі місця і їх оптимізувати. Якщо ж у вас дуже складна воронка, то у вас дуже багато елементів і вам доведеться дуже добре покопатися в цій воронці, щоб знайти ці слабкі місця і щоб виправити їх. Я вважаю, що якщо просте не працює, якщо, наприклад, люди банально не підписуються в вашу воронку, то вся решта тієї складності, яку ви створюєте, вона не має ніякого значення, бо люди банально туди не дійдуть. Якщо ви навчитесь створювати потужних простих воронок продажів, то зі складними воронками у вас точно будуть проблеми. До речі, не забудьте забрати мої одинадцять секретів інфобізнесу в шапці профілю.